У мене вперше відбулось так, що переміг усі 100% партій, що зіграв на турнірі. Це принесло мені і радість, і хвилювання. Давайте розглянемо ці партії. Привіт, я Тимофій. На цьому YouTube каналі ви побачите мій розвиток як шахіста, оскільки я щодня тренуюсь. Внаслідок чого зможу робити круті навчалки для вас та жартівливі відео, але лише якщо матиму жарти. Цей турнір мав назву «За Вкраїну неньку». Хороша назва. Цікавий клуб. Я не є більше учасником цього клубу, про деталі дізнаєтесь згодом в одному з наступних відео. А зараз розглянемо партії. Отже, на цьому турнірі я маю перше місце, маю фантастичний перформанс 2276. Просто капець. І переміг всі 6 партій. Глянемо, якими вони були. Перша партія була супер простою. <laughs> Пам-пам, один хід і Black time out. White is victorious. У опонента, напевно, інет зник або телефон розрядився, і він не зробив входу. Автоматична перемога. Вважаю, що один бал мені подарували, але таке буває. Я радо сприйняв цей подарунок і перейшов до наступної партії. Тут у мене шалена акуратність 96%. Має бути дуже гарно. Давайте дивимось. Є 4, є 5. Добра відповідь. Кінь F3, кінь C6. Пропоную італійську партію. А опонент каже захист двох коней. Я кажу, добре, давай, опоненте, я тебе перевірю на знання теорії. Чи знаєш ти, що робити? Fried liver attack. У цій позиції обов'язковий хід D5, інакше до рівності чорним не дійти. Але чорні роблять інший хід. Просто забираю безкоштовного пішака і повертаюсь. Тут чорні вирішили подарувати мені єпископа, не зрозуміло чому. Вони напали, але подарували ще одну фігуру. Не помітили, що у мене тут є захист. Ви що? Дві зайві фігури за два пішака. Це ж неможливо. Це ж шара. Мені дали шах, я перекрився. Тут зараз прийде тура. Я пропоную обмін по-швидкому, поки погодиться. Але тут шах. Відходжу. Міг сюди відійти, але тоді перекрив туру. Для чого мені перекривати її? Нехай матиме дорогу, правда? Чорні пішли, напевно, з думкою, що тут дадуть шах і десь заматують, але пам, і це Royal Fork, виделка на короля та королеву. Це просто капець. Добре, що чорні можуть пожертвувати якість і не треба цілу королеву віддавати. Віддали лише туру за коня. Не так погано, але вони ще дві фігури до цього подарували, то тут вже тяжко. Я даю шах, бо клітинка прикрита. Думав, чи є тут мат, але мату нема. Якщо сюди, то сюди, а якщо сюди, то сюди. Я не можу підійти достатньо близько, аби поставити мат. Треба ще якусь фігуру притягнути. Я один шах дав, взяв пішачка А далі відкриваю дорогу єпископу. Перекрився. Коника підключаю. Єпископа. Сюди зараз два нападника можу бити. Побив. Туру підключаю. На мене тут нападають, але я думаю, що я вже маю decisive attack. Тому просто йду вперед. Пам. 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 Тут був мат в два ходи, я його пропустив. Яким він був? Ага, мат в один хід пропустив. Пам. Зівнув такий мат. Окей. А я виграв королеву, і на цьому опонент здався. <laughs> Ага, він не здався. У нього час завершився. Уявляєте? Боровся до останнього. Прикольно. Наступна партія також білими проти Андрія. Е4, С5, сицилійський захист. Отже, грає на перемогу. Каже, нічия йому не підходить. Сицилійський захист грають лише в цьому випадку. Хід єпископ Б5 має назву. Цей варіант називається Русалімо у шаховій теорії. Але чорні добре тримають центр, пішачками так стали, і темні поля повністю під їхнім контролем. Вирішив помінятись. Буцімто подвоєння пішаків, але вони в центрі, тому чорним непогано з цим подвоєнням живеться. Напав, але простий захист чорні мають. Результату цей напад мені не приніс. Покращую трошки позицію, відкриваю дорогу єпископу. Не даю іншому єпископу прийти сюди і робити неприємну зв'язку. Визнаю, що моя королева там нічого не робить, повертаюсь назад. Тут на мене йде пішак, допускати його сюди неприємно, відійду єпископом, і єпископ буде закритий. Я побив. Обмінявся опонент, окей. Тут я готую просування, але подумав, що одразу просувати не можу, хоча комп'ютер каже, що можу. Я ще один захист на клітинку зробив і лише після цього пішов. І тепер я зараз чорні роблять хід такий, два захисника, а потім я додаю третього нападника і пішачка виграв. Але лише пішачка, Андрій грав впевнено, а у нього завершився час. Тому на цьому присудилась перемога. Наступна партія граю чорними. Зіграли Е4, то я граю сицилійський захист. Опонент зіграв відкритий варіант, то я обираю варіант Найдорфа, котрий характеризується ходом А6. F3 непоганий варіант, так грає один гросмейстер український на високому рівні. Згадав, так грає Волокітін. Не впевнений, що саме в такій послідовності ходів, але F3 і потім єпископів сюди він ставить. Я роблю пірамідку з єпископів, не поспішаю з рокіровкою, але торможу пішачка, щоб він мені так швидко не прогнав коника. Розвиваю коника, все ще не поспішаю з рокіровкою, бо у мене бувало таке, що на партіях у класичному турнірі, що я приймав участь, я дуже швидко робив рокіровку, і до мене приходили тут пішаки, була біда. То я тепер не поспішаю з нею, відкладаю, роблячи розвиток.
Багато поміняли, і те, що я не зробив рокіровку, вийшло мені на користь, бо тепер по факту ендшпіль, свого короля я приведу сюди, він буде в центрі, і в ендшпілі це чудове місце для нього. Побив, розмінявся, напав на слабкого пішака, пам. Пішов вперед, комп'ютер хотів назад, але це нелогічний хід. Чому в ендшпілі королем назад іти? М? А тут неясно, просто пішака віддали. Тут обмін, відійшов. Міг форсувати обмін таким чином, але не побачив. І тепер комп'ютер каже нічия, по нулям, дивіться. А до цього мінус 2, бо зайвий пішак. І треба було форсувати обмін. Не побачив цього. Але виграю ще одного пішака. Плюс 2 пішаки, і це бліц без додавання часу, в опонента закінчився час. Але в результаті в мене переможна позиція. Залишилось ще дві партії. Ми зможемо. Ми встигнемо. Глянемо на графік. Пам-пам-пам-пам, каєв, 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 потім ой-ой-ой. Була якась big-big blunder. Але за виключенням одного ходу було клас. Граю я також чорними, зіграла Е4 і відповідаю сицилійським захистом. Цей хід, він цікавий, тому що відповідаю на нього таким чином. І найбільш очевидна ідея зі сторони білих – це піти вперед, я їм, вони їдять королевою і нападають на туру. Буцімто я не встигаю захистити туру, буцімто біда. І так не можу, бо просто єпископа з'їдять. Ця клітинка не має захисту. Але у такому випадку, якщо йдуть сюди, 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 перекриваюсь конем, і виявляється, що все нормально. Білі йдуть так, а я йду так. Нападаю. Білі прив'язують коня, я їсти не можу, у мене кінь все ще висить. Тепер я рятую коня. Білі так, я сюди. І все. Тура там в безпеці. Супер просто, уявляєте? Ось така теоретична лінія є. Тому, роблячи хід G6, треба про неї знати і бути готовим. Інакше, якщо тут королева нападає і ви перекриваєтесь пішаком, ну то негарно. Вашому коню потім нема куди йти. Треба знати таку деталь, що перекриваємось конем, потім контратакуємо конем, ось так. Але білі не пішли на це, тому я встигаю сюди піти. І тепер на хід D4 я просто б'ю, і такої загрози немає, бо клітинка вже під захистом єпископа. Можу напасти на єпископа, напав. Запропонував обмін коників. Білі не погодились, зівнули пішачка. Напали, відійшов. Тепер їм, бо маю зайвого пішака, плюс це подвоєння пішаків білим. Кайф. Рокіровка. Не роздвоюю пішаків, думаю, що ця слабкість залишиться, я потім її якось опаную.
Розмін, розвиваюсь, нападаю, маю два напади на клітинку, то їм. Не так, як хоче комп'ютер, комп'ютер хоче єпископом, а я їм коником. Ну, так мені захотілось. Білі прийшли сюди. Кажуть, чорні, я вам зараз мат поставлю. А я кажу, ні, ніякого мату. Конику, іди звідси. Коник відходить, я беру ще одного пішака. Просто роздача пішаків, чесне слово. Тепер я беру ще одну фігуру. Неймовірно. Ще туру. <laughs> Це просто жесть. Просто жесть. Їдять мого коника, їм коня, віддав єпископа за коня, але я маю таку overwhelming amount of material, що мені краще просто все міняти і казати, я виграв тебе в ендшпілі, я тебе заматував. Перекрив цю діагональ, я перекрив її як єпископу опонента, так і своєму, але в мене є ще фігури, а в опонента ні. Тому я зараз турами кудись піду, а в опонента фігур менше, і якщо я йому одну перекрив, то йому вже все, йому вже неприємно. А у мене ще фігури є, я ще ходити можу. Пропоную обмін. Тут зараз десь шахуватиму. Ще один пішак. Ням. Шах. Напав на королеву. Форсую обмін тур. А по часу що у нас? В опонента 10 секунд. У мене 14. Напружений момент. Але я маю плюс 9. Тут має бути нормально. Напав. Пішак. Відійшов. Ага, ось помилка моя. Капець, тут не треба було їсти. А я з'їв і чорні мають тут вічний шах. Я не можу від шаха втекти, нічия була б. Але чорні на це не пішли, вони зробили інший шах, і я зробив вперед, захистив пішака. Тому вічного шаху нема, нічиї нема, але була дуже велика помилка. Далі я напав на королеву, тут вже примови, 2 секунди в опонента, з'їв королеву і заматував такий гарний матець за підтримки тури. І остання партія на сьогодні — це гра білими проти самого того, про котрого буде відео. У відео дізнаєтесь, яка моя думка стосовно нього. Я граю білими, білими я планую тиснути. Я вивчаю теорію, я хочу себе почувати добре, і в дебюті я почуваю себе добре. Є трохи проблеми з конверсією позиції, але я накопичую якусь перевагу у дебюті. За це я радію. Е4, опонент відповідає Кароканом. Я обираю Advanced Variation і на Bishop F5 відповідаю Knight D2. Такий прикольний перевод коня, аби ускладнити просування пішака. Це 5.
Чорні розвиваються, я розвиваюсь. Чорні йдуть пішаком, я йду. Тепер так лінія йде, що треба напасти. А тепер я вже наодинці. Тепер я не пам'ятаю, що робити. Ну хіба рокіровку? Рокіровку логічно, що треба. А далі доводиться думати. Як я пішов? Я обмінявся, думаю, ай ладно, не знаю, що робити, візьму, поміняюсь. Був капкан, я його не бачив. Якщо тут з'їсти, то оп, і мінус королева. Тому, якби з'їли цього пішака, я мав би просто на пішака менше. Я б не міг їсти єпископа у відповідь. Але опонент це не помітив, не порахував тактику, просто розвиток. Тут я вже перекриваюсь, міняю того хорошого єпископа і рухаю свої пішачки. А тут я дивуюсь, типу, в опонента один захист, а у мене два нападники. То чому він сюди йде, я не знаю. І він, типу, має високий рейтинг 2000. Але якось так взяв і підставив фігуру. Пам. Так, він має контрнападіння сюди, але я просто раз і захистився від мату. Все нормально. Він взяв і здався. Дякую за своєчасну здачу, але фігурку так підставляти, ну, просто прикро. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво переглядати ці партії, і ви надихнулись на те, щоб мати свій перший або свій наступний турнір, у котрому перемогли всі 100% партій. Це чудове відчуття, хоча й дуже хвилююче. До наступних зустрічей. Па-па.